Рада всіх вітати у новому відео. Як ви зрозуміли, я вже в нашому улюбленому мультимаркету «Аврора». Це щітка стайлер для волосся 299 гривень. Хто користується таким девайсом, пишіть в коментарях. Цікаво, наскільки дієво, наскільки працює, хто купляє побутову техніку в Аврорі, чи вона дійсно якісна, чи це одноразові речі, такі девайси. А є ще в іншому кольорі, зараз подивимося. А 299 гривень теж. Дуже багато знижечок, дуже багато акційних пропозицій. Хто любить економити, господиньки, якщо ви знаєте ціну грошам, то ви звернете увагу на цей великої об'ємності шампунь 39 гривень. Є з екстрактом кропиви, є там ще з чимось, є багато видів. Цей вже набагато дорожчий шампунь. Він відновлює волосся, має дуже багато хороших позитивних характеристик, має хороші відгуки на сайті Аврора, що він такий та-да-та-да-там, там всього купа всякого є, але він і коштує 109 гривень. Но не факт, що він кращий, наприклад, від цього шампуню, що за 39 гривень. Цей шампунь я знаю точно, що дуже хороший. Це для зміцнення ослабленого волосся, яєчні жовтки. Ще такий є. От є знижечки, але невеликі. Я бачила, ще знижки бувають на цей шампунь, навіть були щось по 40 гривень. Зараз знов ціна піднялася. Є засіб для миття посуду 12 гривень. Акція. І акція на рідке мило, кавун і папая 15 гривень. Це польське мило. Так що, наприклад, я рекомендую ці диски ватні. Дуже хороша знижка, практично 20 гривень, та не практично, так і є 20 гривень знижки. На прокладки теж 20 гривень знижки. Це дуже важливі покупки для жінок і можна купляти про запас. Є для гелів для душа, для скрабіків по 119 гривень. Я вам показувала і розказувала в повній ціні. Крем-гель для душу, наприклад, він парфумований, там приємний дуже запах. Зубна паста теж 20 гривень знижки. Для чого купляти за 49? Можна чуть-чуть почекати, купити за 29. В Аврорі бувають такі великі знижки. Теж цей скраб для обличчя, наскільки я пам'ятаю, він був дорожчий. Тут 149 коштував, 79 гривень. Це така пінка для умивання. Я вам показувала, це корейська косметика, і корейська косметика славиться якістю.
А тут така ціна і ще плюс така величезна знижка. Є фарби для волосся, теж знижка, жовті ціннички, це говорить про те, що тут акції, знижки, 59 гривень, є різна палітра відтінків, і крем-фарба 59 гривень. А коштували 77. Я вже навіть не знаю, коли бачиш повну ціну, ти розумієш, що пройде чуть-чуть часу, і ти підеш в Аврору і придбаєш дешевше. Вперше побачила такі цікаві ванночки. Це ванночки для косметичних всяких ваших девайсів, ванночки для миття пензликів, силіконовий такий. Ще є органайзер класний, пластиковий, такий прозорий під скло для дрібниць, але сюди можна помади, пензлики, всякі такі дрібнички, дійсно косметичні, організовувати. Що важливо, йдуть холода, і потрібно вікна утепляти, потрібно ущільнювати все. І це ущільнювач для дверей 49 гривень. І великий ущільнювач для вікна 59 гривень. Рукавички, супер пропозиція. Ну просто 5 гривень це зараз дуже дешево. Робочі рукавиці з такими гульками. Сумка шопер. Просто для покупок господарська сумка. Я думала спочатку, ну і так на 24, але коли я пробила, подивіться, яка знижка, 9 гривень. Коштувала 24, 9 гривень. Це вже ні про що. Велика сумка, на кнопку застібається. Є смакота, є смакота, тому що скоро свята, а ці кекси вони довго зберігаються. 219 гривень. Це іспанські, до речі, кекси. І тут з родзинками і апельсиновими цукатами. І ще інші є, ось така червона упаковка. Ці кекси мають пів кілограма. Цей кекс з шоколадними краплями 500 грам, 219 гривень. Є знижечки на посуд, такий стильний чорний, 49 гривень, 10 гривень лише 10 гривень знижка. Будемо чекати 20 гривень, бо я бачу, що Аврора робить знижки зараз дуже суттєві. І хто любить економити, тут вже більше знижечка, 69, а зараз, бачите, 40 з чимось, 29 гривень коштує такий салатник. Я навіть не знаю, не встигаю, це просто емоційно у мене, тому що дуже великі знижки. Чай каркаде, хто любить. Я не дуже, чесно кажучи, люблю цей чай квітковий, але я знаю людей, моїх знайомих, що дуже люблять, полюбляються каркаде чай. Попкорн люблю, попкорн люблю. З беконом 17 гривень, з грибами попкорн. Ти собі сідаєш, включаєш фільм і насолоджуєшся попкорном.
Такий смак цукерок є, смак грибів, теплесенькі шкарпетки. Так, купили ущільнювач для вікон, утеплилися, купили чай каркаде, щоб і одягли ці теплесенькі шкарпетки. І взяли чайочок, і дивимося відео на моєму каналі обов'язково. <laughs> Такі вони м'якесенькі і досить-досить мають вигляд теплих. 49 гривень такі шкарпетки. Ці вже 64, вони ще більш тепліші. Вони комбіновано мають в'язку. 64 гривні коштують. Колір мені сподобався, ну і є різні відтінки. Так, я вже дещо взяла, я теж покупець, я теж купляю якісь дрібнички, папір, серветки, так? Чому ні, якщо можна зекономити і те саме купити набагато дешевше, на 20-30 гривень, то чому би не скористатися такою можливістю, якщо ті самі позиції, наприклад, в Сільпо чи в АТБ, чи в Ашані коштують на 20-30 гривень дорожче. Я от вам хочу показати трішки, я так і тут трішки мотиляю камерою. Ну, ви пробачте мене, будь ласка, це незумисне. <laughs> Так, що ще цікавого я побачила і хочу вам показати. Просто величезна знижка, а щось таке класне, ви попадаєте зараз. Подивіться, який металевий вішак. Добротний, вішалка настінна металева. Класна добротна вішалка. І зараз знижка, і всього-навсього 49 гривень. Вау! А ще є сушка для рушника, вішалка така настінна для рушника за 19 гривень. 19 гривень. Якщо ви там, наприклад, знімаєте квартиру, чи ви в гуртожитку і вам не потрібно переплачувати, але все одно якісь девайси потрібні, то чому не придбати дешево? Для наших котиків, для мяу є їжа смачнесенька, корм для котів 17 гривень, 14 гривень є, є з лососем, є з різним, з курячим м'язком, так? Можна замість попкорну взяти палички на вечір, щоб подивитися якийсь фільм, подивитися ютубчик. 11 гривень. Такі палички можна з молочком і дуже буде смачно. Хто любить з молоком палички кукурудзяні, 11 гривень коштують. Хто любить готувати, хто любить На вечір щось смачненьке, картопельку жарену, наприклад. Ось така сковорідка, вона глибока досить, 299 гривень, а коштувала 399 гривень. Так що там 100 гривень, там 20 гривень, там 10 гривень і вже набігає. Майже 100 гривень коштує ця сокира, а знижка на цю сокиру, яка величезна, 100 гривень. Це для м'язка, наскільки я розумію, так? Щоб розрубати. Який величезний асортимент в Аврорі, все є. Подивилася, думала, що це вінничок, вінчик для збивання 24, а ось цей ще більш кращий, більш стильний, коштує 15 гривень на знижці. Металевий, такий з нержавійки, дуже стильненький. Вінчик для збивання. Або замість чаю каркаде можна взяти напиток, досить відомий. І зараз теж знижка. Немає знижки, а зате дешево 17 гривень. Вінчик ми вже купили і дивимося форми для випічки. Зараз знижка невелика, але все ж таки знижка є, ну і тим паче, що ціна не була дуже високою. Така форма для випікання, силіконова, кругла, з отвором. Сушені курячі слайси не пробувала, такі чікс і наївся, так, з соєвим соусом, ого, 69 гривень. Хто таке їв, чи смачно? Кармеліно мілки, такі трубочки вафельні, я купляю на раз, вони смачні, я їх люблю просто. 24 гривні. І така класна пропозиція, годинник, щоб ви завжди були в курсі години, 199 гривень. Це не є дорого, класний, великого формату. А цей такий ще більш стильніший, на такій якби мраморній поверхні, 99 гривень, а коштував 149 гривень. Яка знижка і класний стильний годинник за 99 гривень. В відділі канцелярії там такі всякі дрібнички, дуже цікаві, хочеться все розглядувати. Це такі кнопочки, а вони з кристалами. Набір кнопок канцелярських з прозорими кульками, 100 штук тут. Теж потрібні ножниці і теж вони в хорошій ціні 15 гривень. Побачила тату, чому ні, коли ви хочете дуже тату, але не впевнені, чи назавжди, чи на сьогодні, на завтра або повсякденно, то ви можете придбати собі за 19 гривень таке тату. Різні є варіанти.
І здивувати своїх знайомих і рідних, прийти і сказати, що в мене тату. Подивіться, що появилося в Аврорі. Вінницька макаронна фабрика. Ціна 15 гривень макарони, 500 грам. Я в шоці. Їх можна їсти за 15 гривень пів кілограма. Клас екстра написано. Величезні цукерки, ну там всередині є багато цукерок. Такі подарункові, класні, з вушками. Тут якісь смаки, кола, лимон. 99 гривень такі льодяники на паличці. Ну, макарони мене здивували. Макарони за такі гроші, я навіть не знаю, що сказати. Пишіть, хто купляв і вже готово, чи не позлипалися. <laughs> За 15 гривень їх можна їсти. Клас. Каша вівсяна я брала, ну її так мало. Ну, правда, ціна дешева, але її дуже мало. І тої чорнички навіть не видно, 6 гривень. І є з полуницею, молоко і полуниця. Я теж пробувала, дуже мало її там, но смачненька. Всім па-па, цілую, обіймаю.